Виконавчий комітет відділення Національного олімпійського комітету України у місті Горішні Плавні громадської організації «Міська олімпійська спілка» провів заключне цього року засідання. Виконавчий директор міської філії НОК України Микола Шишліков розпочав засідання з приємної новини та зазначив, що тренеру відділення стрільби кульової Віктору Недбайлу нарешті присвоєно звання заслуженого тренера України. Протягом своєї кар'єри цей фахівець підготував понад тридцять чемпіонів та призерів європейських і світових першостей. У своєму звіті Микола Шишліков підкреслив, що у вересні в загальноосвітніх школах міста та спортшколах, а також у вищому професійному гірничо-будівельному училищі відбулися олімпійські заходи, що пройшли на високому рівні. Наприкінці вересня серед вихованців відділення баскетболу ДЮСШ номер три та учнів ЗОШ номер один були проведені спортивно-масові заходи у рамках проєкту «Європейський тиждень Бі-Ектів». Учні ЗОШ номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської взяли участь у заході «Олімпік Лаб. Час з чемпіонами». Також учні п'ятої школи стали учасниками центрального заходу НОК України «Олімпійський тиждень». Він відбувся у Луцьку під девізом «Україна єднає серця». Протягом трьох днів двадцять шість команд із усіх куточків України брали участь у змаганнях та інтелектуальній вікторині. Міське відділення НОК України у Горішніх Плавнях вже привітало учнів ЗОШ номер п'ять, які змагалися у Луцьку.
Хочу сказати, ми сьогодні чудовий захід провели і відмітили цих дітей, які в трьох номінаціях стали призерами. І скажу відверто, щоб і ми там, і організатори заходів, щоб більш серйозно підійшли. Діти дуже серйозно були підготовлені. Наші діти, я маю на увазі. Я дякую Альберту Миколайовичу, Світлані Миколаївні. Я думаю, що діти отримали великий досвід і прийняли участь дійсно в дуже крутому, крутезному, бомбезному заході. Повірте, що так, таких заходів, як Пуща Водиці, і як зараз в Луцьку, таких заходів вже давно не було у нас під патронатом Національного олімпійського комітету.
Учні ЗОШ номер два стали учасниками двох заходів у рамках проєкту «Олімпік Лаб», присвяченого темі гендерної рівності у спорті. Спочатку захід відбувся на території спорткомплексу «Юність». Другий захід – це інтерактивний урок з регбі п'ять, який провів вчитель фізичної культури Василь Біліченко. У листопаді представник міського відділення НОК України Даниїл Денисенко взяв участь у першому всеукраїнському форумі гендерної рівності у спорті, який відбувся на базі Олімпійського навчального центру «Конча-Заспа» за підтримки Міжнародного олімпійського комітету. Заключний цього року спортивно-масовий захід міського відділення НОК України відбувся у ЗОШ номер п'ять. Це було відкриття змагань «Перший крок до Олімпу».
Безумовно, хочу подякувати всі навчальні заклади міста, особливо вчителів фізичного виховання, тренерів, які Допомагають нам. Практично левову долю організаційної роботи беруть на себе, незважаючи на зайнятість, незважаючи на це. І ми, ви знаєте, по можливості завжди е, відмічаємо кращих. І будемо це робити по мірі е, фінансування.
Також Микола Шишліков доповів про роботу міської філії НОК України у напрямку міжнародної співпраці. Він перебував із двотижневим візитом в Італії, де провів попередні перемовини з регіональним відділенням Олімпійського комітету міста Абруццо. Найближчим часом планується підписати відповідну угоду про співпрацю між представниками міського відділення НОК України у Горішніх Плавнях та італійською стороною.